Усім привіт, дорогі підписчики та гості каналу Закарпатського Геймера, з вами Мішаня, і сьогодні у нас Euro Truck Simulator 2. В сьогоднішньому випуску я би хотів з вами поговорити про плани на майбутнє, про те, де я пропадав, і про все інше. Ну що ж, ось бачимо, наша машинка це Renauld, і ми знаходимося на трасі, припарковані на узбіччі, включили аварійку, тому що щоб в нас ніхто не вписався, так як це ніч. І давайте подивимось, куди ми направляємось, а ми направляємось із Linz в Braslavia. Ось сюди ми веземо вантаж. Я давно не грав цю ігру, я вже як коли приїхав, включив і бачу, ми веземо вантаж, то давайте його довеземо і включаємо собі першу камеру від лиця, заводимо наш двигун. Ось бачимо, машина фура також проїжджає. І можливо, можненько потихоньку рушити, треба нам включати лівий поворотник і проходити. Проходимо на трасу і направляємось до Linz. Ну що ж, друзі, давайте я спочатку поговоримо з вами про те, де я пропадав. Ціле літо. Ціле літо я поїхав на заробітки, і так, я поїхав за кордон, тому що ось така у нас доля. Після школи, закінчивши школу, я поїхав на заробітки і ціле літо, 3 місяці я працював. Ну, я би не сказав, що важко. Одне, що важко, те, що ти за кордоном і далеко від друзів, далеко від родини, далеко від всього, що тебе тут тримає. Там, ну, мені більше подобається на заробітках, більше подобається за кордоном, так як ти себе почуваєш вільним. Для тебе все зовсім нове і дуже, дуже нові емоції переповнюють. Так, важко інколи працювати, бо є такі дні, що просто нічого не хочеться, просто хочеться відпочити, але що поробиш, треба чимось ризикувати, треба щось робити. І, звісно ж, я не знаю, чи ще я поїду, можливо, я поїду через місяць, можливо, я поїду через 2 місяці, можливо, поїду через 3 місяці. Я не знаю, чесно, коли я поїду другий раз, але ось літо це я провів саме на заробітках і знайшов багато нових друзів, знайшов і ворогів також, як би сказати так, і старався знімати відео для Real Life свого лайф каналу. Ну, в мене це не виходило, так як часу мені бракувало, але за YouTube я дуже і дуже і дуже сумував, так як я хотів знімати відео, я хотів відео для вас знімати. І ось нарешті Сергій мені дав нагоду, він сказав: Мішаня, якщо хочеш знімати відео, давай пограємо в FIFA і вирішимо, чи будеш ти знімати, і приємно зробимо для наших підписників. Я собі подумав, подумав, думаю, чому би і ні, Сергій, в принципі, погодився, Сергій, тобто дав мені виклик, я погодився, і він сміливий за те, що він погодився зіграти зі мною в FIFA, так як у FIFA, якщо ви знаєте, що я краще граю за нього, але все одно матч був дуже і дуже і дуже цікавим. Якщо хтось не бачив з вас, то, звісно ж, переходіть і дивіться. Я приїхав, ну, коли я приїхав додому, я... Ну як, у мене був інтернет в Росії, так, а я просто коли приїхав додому, мені Сергій розказав новини каналу, розказав, скільки у нас підписників, за скільки набирається, і я просто офігів, так як коли я їхав, у нас було приблизно десь 600 підписників чи 700, ні, навіть 600, 600 десь. І тепер 1200, це дуже і дуже приємно з вашого боку, ви нас підтримуєте, український канал. Важко розвиватись на українському ютубі, так як дуже багато неприємностей, багато всього, важко набрати аудиторію, але нас мотивує те, що ви дивите нас і ставите лайки. Тож давайте попробуємо назбирати на цьому відео хоча б 50 лайків, якщо можливо таке, якщо, ну, я надіюся, що ми наберемо, так як для нашого каналу це невелика кількість, і нам тепер треба, ось бачимо поворот, повертати. Так. Давайте потихонечку розвернемось, так, щоб і потім будемо далі говорити. Так, я не знаю, чи тут односторонній рух, чи ні, ну, напевно, ні. А можливо, добре, їдемо правою стороною, так як це має все діло бути. Ну що ж, тоді от я вам розповів про те, де я пропадав, і про те, як я провів літо, і тепер би я хотів вам розповісти про плани на FIFA 16. У нас кар'єра FIFA 16 за Севілью, і вона, можна сказати, вже набігає кінця, у нас залишається там ще випусків, можливо, 15, можливо, менше. Ну, в принципі, можна зробити декілька стрімів, але я хотів вже собі купляти УПЛ і грати за Динамо Київ або за збірну України. Але є одне но, якщо я собі встановлюю УПЛ для FIFA 16, то в мене пропадає кар'єра за Севілью. Я вже би хотів пройти кар'єру за Севілью, а так як виходить FIFA 17, я думаю, що я її придбаю, я надіюся на це, що я її придбаю. Вона десь буде приблизно стоїти 700 гривень. Жалко віддавати за гру такі гроші і не знаю, що буду робити. Можливо, собі її придбаю, але буде ще видно, друзі. Я не можу точно сказати вам, що буде по поводу FIFA 17, але демо-версію ми, звісно ж, з вами потестуємо. І якщо я собі придбаю FIFA 17, я почну кар'єру FIFA 17, за кар'єру за команду, і там є новий такий жанр, як історія. Дуже цікавий там за свого гравця, тож це також ми попробуємо. Ну ось за плани FIFA я вам також розповів, і які би ігри я грав. Так, друзі, У мене для вас є маленьке проханечко. Якщо вам не складно, будь ласка, напишіть в коментарі, які би ви хотіли ігри бачити, які би проходження ігор ви б хотіли бачити в моєму виконанні. І, звісно ж, пишіть в коментарі, що вам більше по душі, які би ви ігри хотіли бачити в проходженні. І я з цих ігор виберу найцікавіші і зроблю опитування в групі ВКонтакті. Так, звісно ж, переходіть в групу ВКонтакті, підписуйтеся і стежте за новинами. В принципі, жанри ігор ви можете мені підказувати від шутерів і до симуляторів, так як стратегії я не граю, тому що стратегії у нас Сергій, тільки і Сергій, і тому ви все самі розумієте. Що би я хотів ще сказати вам, на нашому каналі, на нашій групі ВКонтакті, на нашому каналі з'явився новий такий пункт. Реклама на каналі. Якщо вам потрібно рекламу, ви, звісно ж, можете почитати в групі ВКонтакті і перейти, подивитися і замовити рекламу на нашому каналі. Так, нам треба... Давайте включимо аварійку і подивимось на карті, куди нам точно треба, так як ось бачимо, напевно, ось сюди нам і треба. Так, давайте попробуємо зайти, так як ми трошечки засильно, але ми проходимо. Так, ми тут проходимо. І <clears throat> нам треба заходити сюди. І, напевно, сюди наш вантаж і треба було привозити. Якщо ні, то зараз ми будемо його звідси розвертатися. Ні, тут так, тут наш вантаж. І ми можемо його залишити. Ну що ж, здали наш вантаж, і тепер ось бачимо цистерна. Цистерна доставлена із міста linz в braslavia, пробіг 255 км за 4 години і потратили ми на це все 120 літрів. Заробили 5000 євро, тож давайте продовжувати. І ось бачимо, так ми довезли наш вантаж. Я дякую всім за перегляд, ставте лайки, пальці вверх і діліться нашим відео, підписуйтесь на наш канал. Всім дякую, всім до побачення, будьте закарпатським геймером. З вами був Михайло, до побачення.